Що означає вираз «війна між добром і злом»? Де вона точиться? Хто є учасниками цієї війни? Про це ми дізнаємося у мешканців міста Львова.
Ну, учасником ми, ми кожного дня є всі абсолютно без винятку, хочемо ми того чи не хочемо. Ми встаємо зранку і ми вже втягнуті є абсолютно в ту боротьбу. Тому що ми, ми є відповідальні абсолютно за своє життя, і що би ми не робили, ми мусимо робити вчинки. Бо навіть встаючи рано, ми думаємо, буду митися, чи я просто очки протру одним пальчиком і так далі. Мені пити каву чи чай, мені робити це чи це, і силою факту ми є втягнуті в суспільне життя, і рішення ми завжди мусимо приймати. І це кожен вирішує індивідуально, що це воно таке є.
Ну, напевно, Янукович з Азаровим очолюють.
Боротьба між добром і злом – це як чорне і біле, тобто фактично немає доброго, немає поганого. І, можливо, саме це таке якийсь сірий колір, саме це якийсь такий нейтральний стан і діяння по власній совісті – це є боротьба між добром і злом, тому що ми шукаємо щось таке середнє. Немає доброго, немає поганого.
Боротьба зла і добра – то взагалі чисто людське поняття, бо гріхопадіння людини, власне, в тому і полягало, що люди познали різницю між добром і злом.
Учасники то так само, то ті ж люди, той же народ, які вони і є тими учасниками добра і зла. Одні роблять добро, інші роблять зло.
Ну, я думаю, спочатку, що це учасниками цього є влада.
Ну, взагалі, учасниками, мені здається, є люди, сама людина. Ну, взагалі, в людині є і темний бік, і хороший бік. Там, коли тобі кажуть, там, зроби то погане, там, не піди на пари, там, ну, наприклад, це такі маленькі аспекти. То сама людина вирішує, на чий бік вона пристане, на добрий, піде на ті пари, чи вона не піде на них.
Нема чистого ні добра, ні зла, так само, як і боротьби між ними.
В результаті воєн та пов'язаних з ними наслідків у сімнадцятому столітті в Європі загинуло біля трьох мільйонів людей. У вісімнадцятому ця цифра вже близько п'яти мільйонів. дев'ятнадцяте століття забрало близько шести мільйонів людських життів. Війни двадцятого століття за допомогою технічного прогресу при підтримці різноманітних ідеологій перевищили відмітку в сто п'ятдесят мільйонів жертв. На жаль, їх список ведеться і сьогодні, у двадцять першому столітті. Можливо, серед них є ваші рідні.
Генерал Наполеоновської армії Франц Алікс стверджував, що стан миру – це ілюзія. Те, що називають мирним часом, насправді є приготуванням до нових воєнних дій. Здається, ці слова стали пророчими для нашого часу. Миротворчі війська прикладають титанічних зусиль для встановлення чи підтримки миру у гарячих точках. Хоча сам вираз «миротворчі війська» звучить досить парадоксально. Є країни, де цілі покоління не бачили нічого, крім війни. Дякувати Богу, в нашій країні виросло вже кілька поколінь в мирі. Та який хиткий цей мир? Проте Біблія стверджує, що всі ми є учасниками конфлікту вселенського масштабу. Це війна між добром і злом. Добро бореться за нас, людей, в той час, як ми боремося один з одним. Війна між країнами, народами, сусідами, родичами. Тому що зло захопило нашу планету. Але слова біблійного пророка передрікають, що надійде час, коли зло буде переможене. І надійде час миру. Миру, який вже не буде приготуванням до нової війни. Це буде не результат людського прогресу, не діяльність миротворчих організацій. Це зробить сам Бог. І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Кожен з нас робить вибір, на чиєму він боці у цій війні і чиїй перемозі сприяє. А яка ваша думка?